Вітаю всіх! Попала мені сьогодні така цікава откритка з праздником 1 мая. Откритка ще колишня совдеповська. Колись я її купив на Віоліті. Я займаюсь колекціонуванням откриток, окрім нумізматики. У мене їх більше 10 тисяч різних. І хочу показати таку откритку з праздником 1 мая. Тут, як бачимо, таке зображення, откритка нова. Взагалі, стан ідеальний. Купив я її щось взагалі за пару центів. Художник Марков тут іде. І, як бачимо, 81 рік, друзі, 1981, Міністерство зв'язі СССР. Зображені серп молот, як завжди. Колись його скрізь лупили. І ось такі, друзі, цікаві откритки. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. В кого є такі откритки, можете їх сміло продавати на Віоліті. До зустрічі в наступних відео.